Чи можете ви уявити, аби під час засідання Сенату США хтось із сенаторів у своєму телефоні координував відправлення контрабандних цигарок, наприклад, до Мексики? Або щоб член Палати лордів британського парламенту незаконно врізався в міську каналізацію і багато років не платив за користування нею? Звісно, у США чи Великій Британії таке уявити неможливо. А от в Україні це звичайні будні для депутата Верховної Ради Василя Петьовки, який став відомим після того, як журналісти телеканалу 1+1 зняли його під час засідання Верховної Ради, коли депутат у смартфоні віддавав вказівки, скільки машин цигарок, яких марок і до яких країн відправити. Також Петьовка набув специфічної популярності після того, як мер Мукачева звинуватив його в незаконному врізанні в міську каналізацію і багаторічній несплаті за її користування, за що Петьовку відключили від водопостачання. ЗМІ України протягом багатьох років звинувачують Петьовку в корупції, контрабанді цигарок і нанесенні економічної шкоди Україні та тютюновим корпораціям США, Великої Британії та ЄС, переслідуванні преси і дестабілізації міжнародної та політичної ситуації. Незважаючи на те, що президент України вважає, що контрабанда – це економічний тероризм проти України і що збитки бюджету від контрабанди щорічно становлять 300 мільярдів гривень, 8 мільярдів доларів, сюжет телеканалу 1+1 про Петьовку не був помічений жодним представником правоохоронних органів України, і Василь Петьовка досі продовжує свою діяльність як депутат. І поки президент та уряд України проводять величезну роботу для залучення фінансової допомоги в Україну від зарубіжних партнерів, такі депутати-контрабандисти, як Петьовка, щорічно завдають величезних збитків державі. Якщо до війни ці збитки сам же Петьовка обчислював втратою сотень тисяч робочих місць і нереалізованою модернізацією тисяч лікарень і шкіл, то під час війни це можна рахувати непоставленими системами ППО для захисту міст України, ненаданою допомогою мільйонам людей, які втекли від війни і втратили все. Це і є економічний тероризм проти українців, про який говорить президент України. Чому ми все це нагадуємо? Для того, щоб було зрозуміло, кому доводиться протистояти в аномальній ситуації, про яку ми хочемо розповісти. У нашій історії група мародерів під керівництвом народного депутата Петьовки змінила життя тисяч жінок, дітей і людей похилого віку, родичі багатьох з яких захищають Україну на передовій. На жаль, люди з мораллю Петьовки не змінюються навіть під час війни.
Коли почалося повномасштабне вторгнення в Україні, у людей горе і думки лише про одне – як вижити. У Петьовки бізнес пішов вгору. Він у перші місяці війни, за інформацією антикорупційного видання «Бігус.Інфо», тільки на одну зі своїх фірм завіз люксових автомобілів на 650 тисяч доларів. Крім того, депутат добудував шикарний ресторан, проголосував за те, щоб парламенти країн світу визнали Голодомор 1932-1933 років в Україні геноцидом. І сам тим часом разом із членами своєї рейдерської групи влаштував справжній сучасний голодомор тисячам жінок, дітей і людей похилого віку, які втекли від війни, позбавивши їх щоденного гарячого харчування, медичної та іншої допомоги, організувавши рейдерське захоплення волонтерського хабу «Венеція». Щодня діти, дружини та матері тих, хто зараз на передовій захищає Україну, отримували тут гаряче харчування, медичну та іншу допомогу. Більше 1500 людей, які втекли від війни, розраховували тільки на Венецію.
Зараз самі з речами прийшли, хоч гарячого поїли за 2 доби і речі взяли просто. Смачно. Дуже вам дякую. Да.
Хаб існував виключно за рахунок допомоги численних міжнародних організацій, зокрема таких як лауреат Нобелівської премії миру, Лікарі без кордонів, Червоний Хрест, Адра, а також за рахунок допомоги жителів міста Мукачево та громадян США, Великої Британії та багатьох країн ЄС. Фотографії хабу розміщені навіть на сторінці президента України у Фейсбуці під його словами про незламність українців. Пропрацював хаб 14 місяців із першого дня війни в Україні, після чого його захопили незаконним способом. Їжу, за якою прийшли сотні біженців, викинули в сміттєві контейнери, а волонтерів і переселенців викинули на вулицю як сміття. Продукти, привезені міжнародними благодійними організаціями, яких би вистачило для приготування їжі щонайменше на 6 місяців, без повідомлення і присутності членів волонтерського хабу «Венеція», вивезли на склади рейдерів. І от уже понад рік місце, де годували потребуючих, має ось такий вигляд. Ці діти разом зі своїми мамами та бабусями залишилися без підтримки і допомоги. Їхні татусі захищають Україну на фронті, а тим часом родини захисників захистити нікому. Адже рік тому їх позбавили їжі і допомоги. Тож у цій ситуації чим відрізняється Петьовка і члени його групи, які залишили голодними тисячі сімей, від більшовиків, які влаштували голодомор у 1932 році?
Нічим. І, мабуть, тому зовсім не дивує, що партнером українського патріота Петьовки по захопленню волонтерського хабу став відомий рейдер Костянтин Паршин, який, за інформацією ЗМІ, брав участь у захопленні десятків українських підприємств і допомагав російському Сбербанку позбавити Одесу хліба, і якого називають рейдером на службі Кремля. Те, що не вийшло зробити Паршину в Одесі, групі Петьовки Паршина вийшло зробити на Закарпатті, позбавивши щоденного гарячого харчування українців. Судячи з дій Паршина в Одесі та на Закарпатті, зрозуміло, які цілі він обирає і для чого він з'явився на Закарпатті. Можливо, хтось із кураторів Паршина вирішив, що під час війни його досвід буде корисний у стратегічно важливому для України регіоні, що межує з чотирма країнами ЄС. Що може пов'язувати Петьовку з такими, як Паршин? Спільний бізнес, розташований у будівлі, що належить Петьовці, і повна відсутність моралі. Як такі люди одне одного знаходять, можна тільки припустити.
Захоплення будівлі волонтерського хабу та позбавлення допомоги біженців стали можливими внаслідок шахрайської вистави, коли в результаті фіктивного правочину будівлю майнового комплексу «Венеція» площею 3200 квадратних метрів було переоформлено безкоштовно за документами за 7 мільйонів 130 тисяч гривень, 200 тисяч доларів, 60 доларів за метр квадратний. На багаторічного бізнес-партнера Петьовки, депутата Закарпатської обласної ради, депутата Верховної Ради України трьох скликань, БЮТ Каменяша Олександра Михайловича, як заставу для отримання кредиту на суму 500 тисяч доларів США від депутата Верховної Ради України Петьовки на термін дії кредиту. Це було умовою і схемою Петьовки для отримання від нього кредиту на запуск виставково-ділового центру «Закарпаття Експо» у будівлі Венеції, реалізація якого могла мати велике значення для Закарпаття. У зв'язку з чим був підписаний меморандум із головою Закарпатської обласної адміністрації Анатолієм Полосковим. Рейдери використали довірливі відносини з господарями майнового комплексу «Венеція», оскільки Каменяш був хрещеним батьком двох дітей одного з власників цього комплексу. І до цього без усяких гарантій для господарів будівлі отримував банківські кредити для своїх фірм під заставу будівлі Венеції, бо власники Венеції не могли уявити, що хрещений здатний піти на те, щоб забрати у своїх хрещеників останнє. А також використали психічний стан одного з господарів майнового комплексу, який тривалий час лікувався в психіатричних лікарнях України, у тому числі й безпосередньо перед підписанням потрібних для рейдерів документів, про що рейдери чудово знали та використовували його стан у своїх цілях. А також рейдери використовували довіру до статусу народного депутата, тому що ніхто не міг уявити, що лідер партії «Рідне Закарпаття», гасло якої патріотизм, народний депутат Петьовка Зможе повестися як звичайний шулер. За фактом шахрайських дій членів групи Петьовки Паршина рішенням Мукачівського міжрайонного суду було відкрите кримінальне впровадження за статтею «Шахрайство в особливо великих розмірах». Але, як і у випадку з сюжетом телеканалу 1+1, правоохоронні органи України не помічають злочинів рейдерської групи. Хоча оперативне розслідування фактів щодо шахрайського переоформлення майнового комплексу «Венеція» в результаті фіктивної угоди за фіктивними документами та багаторазово заниженою оцінкою, що суперечить інтересам держави, дало б змогу визнати угоду недійсною та зберегти роботу волонтерського хабу і допомогу переселенцям. Майновий комплекс «Венеція», який члени групи Петьовки Паршина переоформили безкоштовно у шахрайський спосіб, зараз продають за ціною, яку рейдери вважають ринковою, за 6 мільйонів доларів. Ця СМС від людини, яку журналісти телеканалу 1+1 і Бігус.Інфо викрили на брехні в прямому ефірі, є щиросердним зізнанням Петьовки. Ось вам і майстер-клас, як заробити під час війни від нардепа Петьовки.
Причин бездіяльності поліції в цьому кримінальному провадженні члени цієї групи, які звикли до безкарності, не приховують. Натомість у ситуації, вигідній рейдерам, спостерігається небувала активність поліції. І якщо для виконання рішення Мукачівського міжрайонного суду, який зобов'язав поліцію відкрити кримінальне провадження і розслідувати факти шахрайства, і на розслідування якого за 1,5 року поліція не знайшла часу, то у ситуації, вигідній рейдерам, спостерігається небувала активність поліції. Спочатку для взяття пояснень у волонтерів та біженців на весь день у розпал війни у хаб прибули кілька десятків поліцейських. Потім для виконання рішення господарського суду, ухваленого на підставі пред'явлених рейдерами документів, отриманих шахрайським шляхом, під час війни на цілий день було задіяно 60 поліцейських та співробітників спецпідрозділів поліції у масках проти волонтерів і біженців, дітей, дружин і матерів воїнів ЗСУ, які захищають Україну на передовій. Жителі Закарпаття ніколи до цього не бачили, щоб така кількість поліцейських, яких задіяли для виселення переселенців і волонтерів під час війни, будь-коли була задіяна проти злочинців і наркоторговців. За кадром залишилися товариші в камуфляжі з емблемами одного рекламованого на Закарпатті формування, яке має стосунок до Миколи Тищенка, що прибули для підтримки мародерів. У кадрі люди з охоронної фірми, яких керівник вищезгаданого формування публічно звинувачував у причетності до наркоторгівлі, а також група людей рейдера Паршина, які брали участь у захопленні хабу. Проти волонтерів і біженців рейдери об'єднали всіх.
Упевнені, якби батьки, чоловіки і діти тих, кого рейдери позбавили допомоги, змогли б прибути з передової, щоб захистити своїх дружин, дітей і матерів, жодні групи підтримки рейдерам би не допомогли. Також упевнені, що Петьовці та Паршину ще поставлять запитання люди, чиїх дітей і матерів вони позбавили щоденного гарячого харчування, і технологія рейдерів вкрав на мільярд, передав на ЗСУ мільйон, одягнув вишиванку і ти святий, займайся свавіллям далі, їм не допоможе. Захоплення волонтерського хабу викликало великий суспільний резонанс, і телеканал «Перший кабельний» не зміг залишитися осторонь і показав у телеефірі сюжет про захоплення волонтерського хабу. Журналісти поставили питання, що ж буде з тими, кого позбавили всілякої допомоги, і отримали кілька позовів від членів рейдерської групи про захист честі й гідності та відшкодування моральної шкоди. Народний депутат Петьовка як був ворогом преси, так він ним і залишився. Додамо, що в рамках цієї ж рейдерської атаки члени групи Петьовки Паршина зупинили проект «Україна Експо», що підтримується державою, та ефект від реалізації якого для економіки і відновлення України та міжнародних партнерів міг би обчислюватися мільярдами доларів. Усе, що робить група Петьовки Паршина, спрямоване проти України і проти українців. І тому системна діяльність цієї групи може розглядатися не тільки в юридичній площині, а як така, що має антидержавний характер, зокрема як економічна диверсія проти України. Чому Україна не може захистити свої інтереси та інтереси своїх громадян, дітей тих, хто захищає Україну на передовій? І що ще мають зробити Петьовка і Паршин, щоб їх зупинили? І чому антидержавну діяльність цієї групи не помічає ніхто, крім журналістів, яким намагаються закрити рота? В умовах, коли не діє закон, наша єдина зброя – суспільний резонанс і привернення уваги людей, які не пройдуть повз чужу біду, для того, щоб інформація про цей підступний злочин дійшла до президента України і міжнародних політиків, і тоді, ми впевнені, ситуація може вирішитися дуже швидко. Наша мета – відновлення законності та відновлення щоденного гарячого харчування біженцям у волонтерському хабі «Венеція», а також відновлення реалізації високорентабельного іміджового міжнародного проекту «Україна Експо», який є важливим для відновлення України та який підтримує держава, і який у рамках цієї ж рейдерської атаки також зупинили рейдери. І виходячи з того, що керівник групи мародерів Петьовка за фактом є ворогом не тільки українських, а й американських, англійських, європейських платників податків, тому ми адресно звернемося до тисячі впливових світових політиків, журналістів, редакторів телеканалів і газет, чесних працівників правоохоронних органів і всіх небайдужих людей для того, щоб вони в міру своїх можливостей та інформаційно підтримали нас у досягненні цієї мети. І віримо, що ніхто з них не залишиться байдужим.
Додамо ще одне. Який цікавий збіг обставин. Радянські чиновники за часів СРСР дозволили побудувати будівлю, частина якої нагадувала статую свободи, символ свободи, правосуддя і демократії. І символічно, що саме в цій будівлі розмістився волонтерський хаб «Венеція». І у біженців, і у представників міжнародних благодійних організацій, які допомагали хабу, були такі самі асоціації, як на рядках під цією фотографією. І ми також віримо, що ця споруда, як статуя свободи, стане символом перемоги, і корупціонери, і мародери з депутатськими мандатами отримують те, на що заслужили.
Просимо вас поставити лайк і поділитися цією інформацією, щоб допомогти відновити законність і щоденне гаряче харчування переселенцям у волонтерському хабі «Венеція».